14 жовтня Україна відзначає День захисника вітчизни. Але цей день поєднує в собі декілька свят. Це і свято Покрови, і День українського козацтва. Це свято має давню історію заснування, але для українського народу є одним із головних свят, релігійних свят осені. Започатковано воно було у Візантії, коли було вперше збудовано храм Пресвятої Богородиці на честь перемоги Константинополя над завойовниками. Коли місту була небезпека, юродивий Андрій почав щиро молитися і в небі побачив Богородицю, яка накрила своїм омофором усіх християн. І таке заступництво Богородиці допомогло візантійцям здобути перемогу. Уже в серпні 1999 році, 14 жовтня, указом президента України було встановлено День українського козацтва. Загалом Покрова для козаків була таким гарним святом. Цей день вони могли вибирати собі кошового отамана. І взагалі вони вірили, що Покрова їх охороняє, а Пресвята Богородиця, вони під її заступництвом. Та є одна легенда, яка розповідає про заступництво Богородиці на території нашого краю. А саме сталося це в далекому 1675 році, коли під час так званої Збаразької війни, коли зіткнулися територіальні інтереси Речі Посполитої і Туреччини, і один з авангардних загонів підійшов до стін монастиря в Почаєві. І коли вже були сили вичерпані, і почалися всі молитися. І Свята Богородиця зійшла над монастирем. І як доказ правдивості цієї легенди, у нас в музеї знаходиться ось така старовинний експонат, де тут зафіксовано переломний момент цієї битви. Ми бачимо в небі Богородицю в блискучому сяйві, збоку ангели. І показано, коли бусурмани кидають стрілами на монастир, то ті стріли вертаються і ранять їх самих. І як бачимо, що це сяйво таке блискуче налякало ворогів, і вони відступили. А вже пізніше козацька покрова особливо шанувалася, коли козаки створили свою державу, Гетьманщину. І 17-18 століття виникає козацьке бароко, а разом із тим виникає і новий тип ікони «Козацька покрова», на якому іконописці зображали спочатку козаків, Старшину козацьку з однієї сторони, а з іншої уся церковна і вища ієрархія. І також в нас в музеї є дуже унікальний експонат. Феретрон – це двобічна ікона, з однієї сторони Святий Миколай, з іншої Матір Божа, яка покриває своїм омофором короля Речі Посполитої Сизігмунда III і королевича Владислава. І з другої сторони бачимо усе священноначалля Української церкви. Цей феретрон потрапив до нашого музею в 1986 році, а в 90-х роках він був на реставрації і радує око наших відвідувачів в експозиційному залі стародавньої історії.